Розділ четвертий. На колонах 12 замок часу зіпнутий. 12 тварин держать влади стерно. Ладен орел в небо синє шугнути. 5 – це і ключ, і основа основ. В колі 12 12 – це 2. Сокіл сьомим злітає, а третім бува. Із таємних записів графа Сен-Жермена. Тітка Медді скам'яніло втупилася в порожнечу, судомно вчепившись пальцями в підлокітники. Вона побіліла, як полотно. Тітонька Медді! Ой, мамо, її грець узяв! Тітко Медді, ти мене чуєш? Тітко Медді! Я хотіла взяти її за руку, але мама втримала мене. Не треба, не чіпай її. Кароліна розрюмсалася. Що з нею? Скрикнув Нік. Може, чимось вдавилася? Треба викликати швидку, мовила я. Мамо, зроби щонебудь. Ніякий грець її не взяв, і вона не вдавилася, їй щось примарилося, відказала мама. Зараз минеться. Точно? Застиглий погляд тітоньки Медді лякав мене. Її зіниці розширились, а повіки застигли. Ой, мені страх як холодно, прошепотів Нік. Ви це відчуваєте? Кароліна жалібно запхинькала. Ну, зроби щось, щоб це скінчилося. Люсі! Раптом вигукнув хтось. Ми аж здригнулися. Проте з'ясувалося, що це кричала тітка Медді. У кімнаті справді похолоднішало. Я озирнулась, але не побачила жодного привида. Люсі, дитятко моє, вона веде мене до дерева. Дерево з червоними ягодами. Ой, куди вона поділась? Я її більше не бачу. Поміж коріння щось лежить. Величезний самоцвіт, гранатовий сапфір. Яйце, яйце сапфір. Яке гарне, яке дороге. Аж раптом воно тріскає. Ой, воно розвалюється, там щось усередині. Вилуплюється пташеня. Крук. Він підстрибує і дріботить до дерева.
Тітонька Медді засміялась, але її погляд був досі скляний, а руками вона й далі чіплялася за підлокітники. Зривається вітер. Сміх завмер у неї на вустах. Буря! Все закрутилося. Я лечу, я лечу з круком до зірок. Вежа, ген на вершечку вежі величезний годинник. Там хтось сидить над годинником. Сидить і дригає ногами. Негайно спускайся, легковажне дівчисько. Раптом у її голосі зазвучав страх. Вона закричала. Буря скине її занадто високо. Що вона там робить? Тінь! Величезний птах кружляє у небі. Он він де. Він падає на неї. Ґвендолін! Ґвендолін! Я не могла вже цього витримати. Відсунувши маму вбік, я схопила тітоньку Медді за плечі й заходилася трусити. Я ж тут, тітко Медді, будь ласка, поглянь на мене. Тітонька Медді повернула голову і подивилася на мене. Мало-помалу її обличчя набуло звичного кольору. Янголятко моє, сказала вона. Що тобі в голову стукнуло, що ти залізла так високо? З тобою все гаразд? Я подивилася на маму. Ти впевнена, що нічого страшного немає? Це було видиво, сказала мама. З нею все гаразд. Ні, не все гаразд. Це було погане видиво, сказала тітонька Медді. Тобто початок був дуже гарний. Кароліна переплакала. Вони з Ніком боязко дивилися на неї. Це було моторошно, сказав Нік. Ви помітили, як похолоднішало? Тобі тільки здалося, відказала я. Ні, не здалося. Я теж це помітила, заявила Кароліна. Мене мов морозом обсипало. Тітонька Медді схопила маму за руку. Грейс, я бачила твою небогу Люсі. На вигляд вона була така сама, як і тоді. Ця мила посмішка. У мами був такий вигляд, ніби вона ось-ось заплаче. Все інше я знову не зрозуміла, вела далі тітонька Медді. Яйце сапфір, крук, Ґвендолін на верхівці годинника, а потім ця зла птаха. Ти що-небудь розумієш? Мама зітхнула. Звичайно, ні, тітко Медді. Адже це твої видива.
Вона опустилася на сусідній стілець у їдальні. Так, але хай там як, а я їх не розумію, відповіла тітонька Медді. Ти все занотувала, щоб ми могли розповісти про це твоїй матері? Ні, тітонько, не занотувала. Медді нахилилася. Значить, ми повинні написати зараз. Так, спочатку була Люсі, потім дерево, червоні ягоди, може, горобина? Там лежав якийсь самоцвіт, огранований у формі яйця. Боже мій, як хочеться їсти. Я сподіваюся, що ви не з'їли без мене десерт. Сьогодні я заслужила принаймні 2 шматки або 3. Це було справді страшно, зізналася я. Кароліна й Нік уже пішли спати, а я сиділа в маминій кімнаті на краєчку ліжка і намагалася повернути розмову на свою проблему. Мамо, сьогодні по обіді дещо сталося, і я боюся, станеться знову. Мама саме чепурилась, як вона робила це щовечора. З обличчям вона вже скінчила. Вочевидь, хороший догляд виправдовував себе. Зовні не скажеш, що їй уже за 40. Я вперше бачила, як до тітоньки Медді приходить видиво, сказала я. І в неї це вперше видиво під час вечері, відгукнулася мама, намащуючи руки кремом і ретельно його втираючи. Вона завжди казала, що вік людини легко визначити по руках і шиї. І що, її видива можна сприймати серйозно? Мама знизила плечима. Ну, ти сама чула, що вона меле. Щоразу можна як хочеш трактувати. За 3 дні до смерті діда в неї теж було видиво, ніби на груди йому стрибнула чорна пантера. Дідусь помер від інфаркту. Все збігається. Я й кажу, щоразу якось збігається. Хочеш крем для рук? Ти в це віриш? Я маю на увазі не в крем для рук, а у видива тітки Медді. Як на мене, тітка Медді справді бачить те, про що розповідає, але це зовсім не означає, що те, що вона бачить, позначається на майбутньому або взагалі щось пояснює. Не розумію. Я простягнула мамі руки, і вона почала втирати в них крем. Це щось на кшталт твоїх примар, моя любонько. Я впевнена, що ти можеш їх бачити, і я так само вірю тітці Медді, що вона бачить видива.
Тобто ти хоч і віриш, що я бачу привидів, але ти не віриш, що вони існують? Вигукнула я й обурено прибрала руки. Я не знаю, чи існують вони насправді, зауважила мама. У що я вірю, не має значення. Але якщо їх немає, то це означає, що я їх вигадала. А це значить, що я з глузду з'їхала. Ні, відказала мама. Це означає... Ох, серденько, я не знаю. Часом у мене таке відчуття, що фантазії в кожного в цій сім'ї хоч відбавляй. І жили б ми значно спокійніше і щасливіше, якби обмежувалися тим, у що вірять звичайні люди. Розумію, мовила я. Можливо, мені не варто було виступати зі своїми новинами. Агов, мамо, сьогодні по обіді ми перенеслися в минуле. Я і моя ненормальна фантазія. Будь ласка, не ображайся, сказала мама. Я знаю, що на світі чимало незбагненного, але, можливо, що більше ми переймаємося такими явищами, то більшої ваги ми їм надаємо. Я не вважаю тебе божевільною, і тітку Медді не вважаю. Але давай щиро, чи віриш ти в те, що видиво тітки Медді справді пов'язане з твоїм майбутнім? Можливо. Он як? Ти збираєшся найближчим часом видертися на якусь вежу, всістися там на годинник, щоб подригати ногами? Звісно, ні. Але, може, це якийсь знак? Можливо, відповіла мама. А можливо, і ні. Іди спати, серденько, день був важкий. Вона глянула на годинник на своєму нічному столику. Будемо сподіватися, що після приїзду в Шарлотти все вже позаду. О, Боже, як мені хочеться, щоб вона вже нарешті перемістилася. Можливо, у Шарлотти теж надто бурхлива фантазія, мовила я, підвелась і поцілувала маму в щоку. Уранці спробую ще раз. Можливо. На добраніч. На добраніч, дівчинко моя велика. Я люблю тебе. І я тебе, мамо. Коли я зачинила двері своєї кімнати і залізла в ліжко, то почувалася досить кепсько. Я знала, що мені слід усе розповісти матері, але її слова теж змушували замислитися. Звичайно, фантазія у мене була бурхлива, але фантазія – це одне, а уявляти, що ти мандруєш у часі, геть інше. Людей, які уявляють собі щось таке, треба лікувати. І це правда, я так гадаю. Можливо, я така ж, як ті диваки, що стверджують, буцімто їх викрали інопланетяни, просто психи якісь.
Я вимкнула нічник і зручно загорнулася в ковдру. Що було б гірше – здуріти чи перескочити у часі? Напевно, друге, вирішила я. Від першого, принаймні, є пігулки. У темряві повернувся страх. Я знову подумала, як високо падала б звідси на землю. Тому знову увімкнула нічник і повернулася до стіни. Щоб заснути, спробувала подумати про що-небудь нешкідливе, нейтральне, але мені це ніяк не вдавалося. Зрештою, я почала рахувати від 1000 до одиниці. Якоїсь миті я таки заснула. Мені якраз снилася велика птаха, коли я прокинулась і сіла в ліжку, а серце калатало. Воно знов повернулося, це огидне відчуття в животі, коли все стискається і перевертається. Сповнена панічного страху, я зіскочила з ліжка і чимдуж помчала, наскільки мені дозволяли тремтячі коліна, до мами. Мені було фіолетово, що вона вважатиме мене божевільною. Я просто хотіла, щоб це припинилося. І я не хотіла гепнутися в грязюку з четвертого поверху. Я встигла добігти лише до коридору, де мене знову збило з ніг. Розуміючи, що все почалося, я міцно заплющила очі і тут же впала на коліна. Підлога виявилася точнісінько такою ж, як і мій рідний паркет. Я обережно розплющила очі. Було ясно, ніби щойно зайнялося на світ. Якусь секунду в мені жевріла надія, що нічого не сталося, але потім я виявила, що коридор, звичайно, наш, але на вигляд він все ж інакший. Стіни пофарбовані в темно-оливкове, на стелі жодної лампи. З кімнати Ніка долинули голоси. Жіночі. Я швидко підхопилася. Якщо мене хтось побачить... Як я поясню, звідки так раптово з'явилася? У піжамі з написом «Hello Kitty». «Мені страшенно набридло рано вставати», – сказав перший голос. «Волтеру можна спати до 9:00, а ми? Краще б я залишилася на хуторі та доїла корів». «Волтеру доводиться працювати до пізньої ночі, Кларисо. Твій чепчик сидить криво», – відказав другий голос. «Прибери під нього волосся, а то місіс Мейсон лаятиметься».
Вона тільки й робить, що лається, пробурчав перший голос. Є значно суворіші економки, люба моя Кларисо. Ходімо, ми вже спізнюємося. Мері спустилася чверть години тому. Так, і навіть встигла застелити ліжко. Завжди старанна й акуратна, як того вимагає місіс Мейсон. Але Мері робить це навмисно. Ти коли-небудь мацала її ковдру? М'яка, як пампух. Це несправедливо. Мені треба було терміново звідси вшиватися. Але куди? Добре, що я тут усе знала. Моя ковдра страшенно кусається, поскаржився Кларисин голос. Узимку ти радітимеш, що вона в тебе є. Ну, ходімо. Дверна ручка повернулася донизу. Я метнулася до вбудованої шафи, рвонула на себе дверцята і встигла зачинити їх тієї самої миті, коли двері кімнати відчинилися. Я просто не розумію, чому це моя ковдра кусається, а ковдра Мері така м'яка, вів далі Кларисин голос. Тут усе несправедливо. Бетті їде в село разом із леді Монтрос, а нам доводиться цілісіньке літо сидіти в цьому задушливому місті. Тобі справді слід було б менше скаржитися, Кларисо. Я не могла не погодитися з другою жінкою. Ця Клариса була просто якась тонкослізка. Я почула, як вони обидві спускаються сходами, і полегшено зітхнула. Ледве встигла. А що зараз? Почекати в шафі, поки я не повернуся назад? Напевно, так буде надійніше. Зітхнувши, я схрестила руки на грудях. У темряві за мною хтось заворушився. Я застигла від жаху. О Боже, що це було? Кларисо, це ти? Запитали з білизняної полиці. Це був чоловічий голос. Я проспав? От лихо! Хтось справді спав у шафі. Що це за звичаї такі? Кларисо, Мері, хто тут? Запитав голос, цього разу зовсім не такий заспаний. На полиці зашаруділо, і чиясь рука торкнулася моєї спини. Я не чекала, поки вона мене схопить, відчинила дверцята шафи і рвонула геть. Стій! Стояти! Я швидко глянула через плече. Із шафи слідом за мною вистрибнув хлопець у довгій білій сорочці. Я помчала вниз сходами. Де ж мені сховатися? Кроки хлопця з шафи лунали за моєю спиною, а сам він при цьому кричав: Тримайте злодія! Злодія? Чи добре я почула? Що це цікаво я поцупила? Його нічний ковпак чи що?
Як добре, що я могла бігти цими сходами навіть уві сні. Кожна сходинка була мені добре знайома. Я помчала вниз зі швидкістю світла, повз прапрапрадідуся Г'ю. Треба сказати, з певним жалем, оскільки таємний хід був би прекрасним виходом з даної ситуації. Але механізм трохи заїдав, і поки я відчинятиму двері, хлопець у нічній сорочці мене наздожене. Ні, мені потрібна надійніша схованка. На другому поверсі я майже налетіла на дівчину в чепчику, що отягнула здоровенний глек. Коли я пробігала повз неї, вона заверещала і випустила глек із рук, просто як у кіно. Рідина впереміж з уламками розплескалася по підлозі. Я сподівалася, що мій переслідувач, теж як у кіно, на цьому послизнеться. У всякому разі він пригальмував. Я скористалася перевагою і помчала вниз сходами, що вели в оркестрову яму. Опинившись унизу, я рвонула на себе дверцята комірчини, протиснулася туди і зачинила за собою двері. У комірчині, як і в мій час, все було шкереберть, лежала пилюка, а кутки пообсновувало павутиння. Сюди крізь щілини між сходами проникало світло, якого було достатньо, щоб зрозуміти, що тут ніхто не ночує. Комора була забита всіляким мотлухом, як і у нас. Я почула над собою голоси. Хлопець у нічній сорочці розмовляв з бідолашною дівчиною, що впустила глек. Мабуть, злодійка, я її в будинку жодного разу не бачив. До них приєдналися нові голоси. Вона побігла вниз, напевно, в будинку орудує ціла банда. Я не винна, місіс Мейсон, ця злодійка мало не збила мене з ніг. Напевно, вони полюють на прикраси міледі. На сходах я не зустріла ані душі. Вона повинна бути десь тут. Замкніть вхідні двері й обшукайте будинок, наказував вельми енергійний жіночий голос. А ви, Волтере, йдіть негайно нагору та вдягніть щонебудь. Ваші волохаті литки рано вранці не тішать око. О, Господи! Дитиною я ховалася тут мільйон разів, але ніколи не боялася так сильно, що мене знайдуть. Обережно, щоб не наробити шуму, я зарилась глибше в мотлох. При цьому по моїй руці пробіг здоровенний павук. Як я не заверещала, просто не знаю. Лестере, містер Дженкінс і Тотті, ви обшукайте перший поверх і підвальні приміщення. Мері і я перевіримо другий поверх. Клариса постереже задні двері, а Гелен – головний вхід. А якщо вона захоче втекти через кухню? Тоді їй доведеться пробиратися повз місіс Крейс та її залізні пательні. Зазирніть у комору під сходами і за всі штори.
Все, я пропала. От халепа! Це ж просто сюрреалізм якийсь. Я в піжамі сиджу на почепки посеред павуків і курних меблів. Ой, а це часом не опудало крокодила? Сиджу в комірчині і чекаю, поки мене заарештують за спробу пограбування. І все тому, що щось пішло не так, а Ісаак Ньютон помилився в розрахунках. Від люті й безсилля я зарюмсала. Може, ці люди поспівчувають мені, якщо виявлять мене тут у такому стані. У сутінках світанку скляні очі крокодила виблискували насмішкувато. Звідусіль лунали кроки. Зі сходинок мені в очі летіла курява. Але потім я знову відчула, як тягне та крутить у животі. Ніколи я ще не тішилася так відверто. Крокодил розплився в мене перед очима, відтак усе закрутилось, і запала тиша. І ніч, хоч в око стрель. Я передихнула. Підстав для паніки нема. Напевно, я стрибнула назад. І, ймовірно, я загрузла в купі всілякого мотлоху в нас під сходами. Де, до речі, теж водяться здоровенні павуки. Щось ніжно ковзнуло мені по обличчю. Гаразд, все-таки паніка. Я замахала руками у повітрі і зачепила ногою якийсь комод. Відразу загрюкотіло, заскрипіли дошки, якась стара лампа перекидом полетіла на підлогу. Втім, мені лише здалося, що то стара лампа, бо ж стояла суцільна темрява. Проте мені вдалося звільнитися. З полегшенням я намацала двері та виповзла зі своєї криївки. Тут теж було темно, але принаймні я могла розгледіти обриси перил, високі вікна і мерехтіння люстри. І силует, який наближався до мене. Промінь ліхтарика засліпив мене. Я роззявила рота, щоб закричати, проте не змогла видати ні звуку. Ви щось шукаєте в коморі, міс Ґвендолін? Запитав силует. Це був Бернард. Я залюбки допоможу вам із пошуками. Ох, той, я не могла відсапатися, так я налякалася. А що ви робите тут, унизу? Я почув шум, повагом мовив містер Бернард. На вигляд ви трохи запорошені. Так, запорошена, подряпана і заплакана. Я крадькома повитирала сльози на щоках.
Містер Бернард розглядав мене у світлі ліхтарика крізь свої совині окуляри. Я глянула на нього зверхньо. Хіба комусь забороняється залізати вночі у шафу? А з якої причини, то це містера Бернарда не обходить. Цікаво, він так і спить у тих своїх окулярах. Будильник продзвонить за 2 години, зауважив він урешті-решт. Раджу вам провести їх у своєму ліжку. Я і сам ще трохи подрімаю. На добраніч. На добраніч, містере Бернард, сказала я.